І так, для початку покажу помилку, яка в мене виникала, коли я нажимав вже для того, щоб зібрати свій проект. У мене виникала ось така помилка, що не можу знайти для аргумента ось цієї от залежності. Із-за того, що воно мені під час установки встановило в от оцей build Gradle, який знаходиться в Android назву мого проекту, і потім зразу build Gradle. Воно цю залежність установило мені сюди. А нам потрібно цю залежність установити в app, установити в app build Gradle. От сюди, з самого низу додати ці dependencies, ці залежності у нашому проєкті. Сюди. Тому ми тут, як то кажуть, закомітили або видалили його взагалі звідси з нашого build Gradle і скопіювали цю частину і додали її сюди. Після цього зберегли все і можемо запускати нашу збірку проекту. Помилок вже не буде. Так, пішла збірка, все запустилося. Відкрився наш проект. І так, що ми в цьому відеоуроці будемо робити? Що я вам покажу? Ага, у нас не запущений наш backend. Зараз хвилинку, поки на паузу. І так, запустили наш проект. Так, давайте ще раз його перезапустимо. Backend ми запустили і давайте зберемо фронтенд. Так. Є. Заходимо у вулики. І в даному відеоуроці я покажу, як ми будемо змінювати оцю картинку для нашого конкретного вулика. І так, у нас є список наших картинок локально на телефоні. Ми вибираємо якусь картинку, вона загружається на наш сервер і обновляється у нас на телефоні. Так, картинка у нас обновилась уже зразу на сервері. І в базі даних прописалась, і сохранилась на сервері. Після цього ми можемо щось змінювати. Наприклад, якийсь текст. Це вже буде окремий запит.
на зміну нашого вулика, текст і опис цього вулика, це окремий запит meta. Чому я передаю картинку окремим запитом, а текст окремим? Тому що картинку ми JSON не передаємо, ми через multipart form передаємо картинку, формат такий, а JSON, як то кажуть, ось цей запит передається, тому що перетворювати картинку в JSON і слати дуже здоровий такий код в форматі JSON, якби мені незручно, тому я тут її передаю і multipart form. Так. Дальше. Ми нажимаємо зберегти, у нас йде reload наш і перекидає на список всіх вуликів. І ми бачимо, у нас картинка і текст збереглося. От, давайте змінимо, наприклад, ще раз. От, збережемо. І ми бачимо, у нас картинка помінялася. Так, я спочатку думав, що для камери ми робити не будемо, але напевно ми ще додамо іконку для камери. Давайте це все зробимо. По-перше, йдемо в наш. Знайдемо цю іконку. Так, ми в Edit List Hive Screen працюємо. Так, і шукаємо наш. Так, це text field. Так, це у нас padding. Так, додати вулик. Так, перевірка. І де воно у нас? Десь ось тут повинно бути. Ось тут от. У нас є ось тут padding. Давайте продублюємо padding. Збережемо. Так, у нас вийшло дві картинки одна під одною. Нам треба одна навпроти одної зробити. І так, я зробив іконку ось цю, що у нас була трошки меншою, і також додав для камери нам іконку. Перемістив це все в row. Зверну, щоб видно було. Так, є в нас row, рядок. В рядку є у нас children. Також в row є у нас розташування на проценти, наші значки 2. От. Можна вибрати, наприклад, Space between. Вони будуть по бокам, наприклад. Ну, я взяв по центру. По центру. Так. Ось, кома. По центру. Так, далі є в нас children. І тут у нас кнопка 1. Це в нас image, оця кнопка. От. І кнопка 2. Ось вона у нас кнопка 2. Це в нас іконка камери. Так. І тут у нас метод, де вибирає з галереї. Також нам цей метод вже треба перейменувати на from camera. От, по суті, давайте здублюємо наш метод цей. Де наша? Ось у нас image from gallery. Ми дублюємо цей метод, тобто копіюємо і перейменовуємо його на камера. Вписуємо. Так, є в нас метод наш. Далі. Вибираємо ми через image picker нашу image source, не галерея вже, а камера. Так, є. Далі показуємо загрузку. Ага, ну давайте і зразу розкажу, що тут і як відбувається. Є в нас show dialog, де показується у нас прогрес індикатор, цей кружечок, який крутиться по центру екрану. От, він у нас, коли ми нажимаємо вибрати. Так, зараз у нас не працює, бо я не зберіг. Давайте збережемо. От, і коли ми вибираємо, наприклад, камеру. Ось у нас вибралась камера. Робимо знімок. Є. Далі нажимаємо ОК, вибрати. Пішов запит. Ось, появилася оця іконка ця. От. Далі пішов сам запит на редагування нашої картинки.
<clears throat> В метод edit image. Далі. В нашому цьому методі edit hive image ми передаємо нашу картинку, яку ми вибрали, і відправляємо її на в Hive сервіс в метод edit image hive. Туди ми передаємо нашу картинку, а також передаємо наш ID нашого вулика. Для того, щоб ми могли потім там його знайти, цей вулик, і змінити для нього картинку. Так, після цього давайте зайдемо в цей метод. Ось він у нас. Ми тут отримуємо нашу картинку, наш ID. Далі беремо нашу картинку, створюємо нову form data from map, передаємо image з multipart file, from file беремо file path, путь до файлу і file name. Далі іде сам запит, виходить, на зміну картинки. У мене він окремий, цей запит. І вертається це все. В даному випадку у мене там вертається true, тобто, що все окей. Ми це все вертаємо. От сюди, де воно там? Так. Вертаємо сюди, перевіряємо, що якщо не пусто і сам return image, це що ми брали картинку, не пусто, ну і також не пусто у нас запит з backend, по суті. Не 0. А, якщо равно 0 і равно result edit також равно 0, то вертаємо пусто. А иначе ми записуємо в setState select image. Це для того, щоб потім відобразити оту картинку цю нашу, яку ми вибрали чи сфотографували. І після цього запускаємо навігатор pop, content, text, context і сюди передаємо якийсь параметр. Для того, щоб наш оцей show dialog вже закрився і пропав. І нас перекидає на нашу сторінку, цю ж саму, якій ми були, але при тому всьому наш індикатор, цей прогрес індикатор, він у нас пропадає. Давайте зробимо, наприклад, ще раз. Так, пішов наш запит, пішов на backend, вернувся і вернувся. В общем, і закрився наш індикатор, і картинка обновилася. На backend вона також обновляється. Так само з камери ми беремо, фотографуємо. Окей. Пішов запит на backend. Записалось там все, сохранилося і обновилася в Select Image наша картинка. Також давайте ще глянемо. Ось у нас є, наприклад, вулики. Обновимо. І в нас є, наприклад, ось ми переходимо в наш вулик. Ще раз нажимаємо, і в нас зразу відображається наша картинка, яка в нас є у вулику. Як ми це все реалізуємо? Якщо в нас не вибраний Select Image, ось тут є в нас бокс, я його знайду. Ось Size Box. Розкрию це все. Ось наш контейнер, такий бокс. І в ньому ми перевіряємо, якщо Select Image не равно 0, тобто якщо ми щось вибрали, от, і відправили на backend, і в нас отут set state записалося, от, записалась наша картинка, то ми виводимо нашу картинку. Зараз покажу. То ми беремо image файл і нашу картинку виводимо сюди. Якщо получається, на Select Image не вибрано, тобто це в цьому випадку, коли ми просто зараз перейшли, то ми беремо нашу картинку з Network Image, Hive Service Image, Hive URL. Тут у нас URL наш, як то кажуть, загальний прописується. Ось він. Ми його беремо із getImageHive і додаємо image text, де знаходиться ім'я нашої картинки, яка збережена у базі даних. Тобто, по суті, тут повний путь до нашого файлу на backend, де він знаходиться, і ми його відображаємо тут. От. Для того, щоб ми передали цей файл от зі сторінки Hive Screen, ось цієї сторінки. Ми тут його передаємо. Коли ми нажимаємо, ми передаємо цю картинку сюди на сторінку Edit List. Як ми це робимо? Давайте спочатку почнемо з цього. Отут, коли ми нажимаємо, робимо клік. Зараз ми знайдемо, де ми тут робимо цей клік. Да. Ось тут у нас є Navigations. Ось. Ось on tap є у нас. Так, давайте цю show dialog трошки скриємо. Це в нас, як ви пам'ятаєте, такий індикатор, який крутиться, що йде загрузка. І так. У нас є при нажатті на ось цей текст. От, у нас йде запит, навігатор. І в цей запит на сторінку edit, на екран Edit List Hive Screen ми передаємо Hive ID, image, з item image, number, ну, name number, тобто номер вулика і опис. Передали. Тепер на цій сторінці ми з самого верху озвучуємо ці зміни, які ми передаємо. В даному випадку у нас Hive ID, image, name, name number і Hive text. Ось ці всі чотири значення ми і тут передаємо. Раз, два, три і чотири. Так. І отут ми їх викликаємо. Далі в класі Edit List Hive Screen State ми їх і озвучуємо. Ось, наприклад, image ми беремо. Далі в init state ми цей image витягуємо з widget image. От. Після цього ми цей image вже можемо використовувати як глобальну зміну.
Що й ми робимо у нашому вже sizebox. Ось тут ми її і витягуємо. Image і текст. З тексту витягуємо як строку і додаємо до загальної ссылки і получаємо з backend наш прямий путь до нашої картинки. Ось так воно приблизно і робиться. Ну, на цьому все. Підписуйтеся, ставте лайки. Якщо щось не зрозуміло, питайте. Чим зможу, допоможу.